Що за чорт це було?
Це не твоє, Фіона.
Що з тобою, чорт, не так?
Твоя мати, вона хвилювалася за тебе, за всіх вас.
Чувак.
Це все, що вона мала.
Ха, вона.
Ти нічого не знаєш про свою матір.
Вона ніколи тут.
Вона була красивою, божевільною і тендітною прекрасною жінкою.
Вона покинула нас.
Вона любила вас.
Це була любов?
Так, так, це так.
Добре. Так чому вона нас покинула?
Ти знаєш, про що ти говориш?
Якщо вона дуже сильно нас любила, чому вона не тут?
Вона намагалася, вона...
Чи вона тут? Чи вона, чорт, тут? Вона пішла.
Вона...
Мені було дев'ять. Дев'ять! І я дбала про тебе. Я дбала про вас всіх. Я була в четвертому класі, тягла твою непритомну задницю додому з двора, щоб ти не замерз до смерті. Сиділа всю ніч з Єном, коли в нього була вітрянка. Я стирала Карла засрані пелюшки. Я виводила вош з волосся Ліама. Я була тут, коли у Дебі була перша менструація. Не Моніка. Я. Ніколи ти, ти теж срано завантажений був. Вона була наркоманкою та алкоголічкою.
Досить.
Вона не любила мене. Вона не любила тебе. Вона нікого не любила, окрім сраної себе.
Будь ласка.
Я рада, що вона померла. Принаймні вона не зможе трахати нас більше ніколи. Вона спить.
Я знайшла це у Моніки в речах в сейфі зберігання.
Found these with Monica's stuff in the storage unit. Greeting cards she bought for our birthdays and holidays.
Вітальна листівка. Вона купляла їх на наш день народження та свята. Та ніколи їх не відправляла.
Guess she never got around to mailing them.
Вітаю з твоїм вихідом на пенсію. Тільки вона вичеркнула вихід на пенсію та написала з народженням.
Завжди про нас думала, так?
I was thinking of us, right?
Так.